Маленька Маруся народилася в Ужгороді, місті на заході України, де з дитинства звикла чути голоси річки Уж і відчувати світ через дотик, запахи та звуки. Вона була сліпою від народження, але її внутрішній світ був набагато ширшим, ніж могли уявити інші. Дівчинка відзначалася особливим даром, вона передбачала події, які неможливо було пояснити логікою. Одного разу, на початку весни 2025 року, коли війна в Україні ще тривала, сліпа від народження Маруся раптово сказала матері: «Війна закінчиться на Великдень. 20 квітня росіяни підуть, вони заберуть частину нашої землі, але більше не буде вибухів, більше не буде сирен. Люди будуть жити». Мати не знала, що й казати. Її руки затремтіли, адже подібні слова від Марусі вона чула й раніше, і вони завжди збувалися. Жінка не хотіла вірити, але всередині вже горів вогник надії. Згодом про слова Марусі дізналися сусіди, а потім і весь Ужгород. Новина швидко поширилася через соцмережі, дійшовши до журналістів. Люди з різних куточків України зверталися до сім'ї дівчинки, запитуючи про подробиці, намагаючись знайти у її словах більше конкретики. Проте Маруся повторювала лише одне: «Великдень принесе мир. Це буде не просто закінчення війни, а початок нового життя». Її слова викликали різні реакції. Хтось сприймав їх як надію, а хтось як дитячі фантазії. Але ті, хто добре знав дівчинку, розуміли, що її видіння ніколи не були безпідставними. Через кілька днів Маруся почала розповідати більше про своє пророцтво. Вона бачила його в снах, чіткі, яскраві образи приходили до неї вночі. Вона бачила довгі колони російських солдатів, які мовчки покидали українські міста. Вона бачила заплаканих, але щасливих людей, які виходили з укриттів і нарешті вдихали спокійне повітря. Вона чула церковні дзвони, які дзвонили не як попередження про тривогу, а як символ свободи. Маруся описувала й інше. Вона говорила про великий стіл, за яким збиратимуться світові лідери, про важкі переговори, підписані документи та розчаровані обличчя політиків. Вона казала, що цей мир буде вимушеним, не таким, якого всі очікують, але він врятує тисячі життів. Їхні генерали бояться чогось. Вони тікають, шепотіла дівчинка, коли розповідала матері чергове видіння.
Вони знають, що станеться щось страшне, якщо не підуть. Вони бояться не нас. Вони бояться свого кінця. Її видіння ставали дедалі яскравішими. Хоча вона ніколи не бачила світу очима, її уявлення про майбутнє були настільки чіткими, що люди не могли пояснити цього. Одного разу вона сказала: «Я бачу великий чорний дим над водою, наче велике судно, але воно горить. Навколо паніка. Люди кричать. І тоді хтось приймає рішення. Вони йдуть. Бо інакше не врятуються». Ще в одному видінні вона бачила руїни. Але не українських міст, це були місця десь далеко. Вони горіли вночі, і в темряві світилися тільки червоні відблиски вогню. Вона не знала, що це за місця, але відчувала – це щось важливе. «Вони бояться світла», – прошепотіла Маруся. «Вони тікають від нього». Інколи вночі вона здригалася від снів. Одного разу вона розповіла матері: «Я бачила людей в темному, вони стояли в колі і щось вирішували. Один з них вийшов і пішов до залізних дверей. За ними було щось страшне, щось, що він боявся відкрити. Але він мусив». Щоразу, коли вона ділилася видіннями, вони ставали все більш дивними. Одного разу вона прошепотіла: «Вони самі віддадуть нам землю, але не зараз, пізніше. Вони бояться не нас, а когось іншого». Маруся почала бачити більше. Її сни стали яскравішими, сповненими деталей, яких вона раніше не відчувала. Одного разу вона прокинулася вночі, тремтячи від холоду, хоча в кімнаті було тепло. Вона простягнула руку вперед і прошепотіла: «Великий вітер, чорне небо. Люди біжать, але не знають куди. Щось насувається, велике, темне. І тиша, страшна тиша перед тим, як усе вибухне. Я не знаю, що це, але воно ламає світ». Вона не могла пояснити, що означало це видіння, але з кожним днем образи ставали чіткішими. Вона бачила величезний міст, що тремтів під ногами людей, які бігли ним у паніці. Вона чула голоси на незнайомій мові, відчувала запах гарячого металу, що плавився під полум'ям. Вона бачила воду, яка піднімалася, заливаючи вулиці, і кораблі, що викидалися на береги, немов іграшки. «Це не в нас», – сказала вона матері. «Це десь далеко, але це змінить усе». Одного вечора вона сиділа біля вікна, її обличчя було звернене до заходу сонця, якого вона ніколи не бачила. Вона повільно прошепотіла: «Червона земля, вона палає, але не від вогню. Щось знищує її зсередини. Дерева падають, їх ніби засмоктує в темряву. Люди ховаються під землею, але земля теж вмирає». Мати здригнулася. Їй стало страшно від слів доньки, але вона не хотіла показати цього.
Маруся ж продовжувала говорити. "Я бачу багатьох людей. Вони стоять біля довгого столу, сперечаються. Вони бояться зробити неправильний вибір. Один чоловік, старий і втомлений, кладе руку на стіл і каже: "Ми повинні це зробити, інакше не буде майбутнього". Інші мовчать. Потім один підписує документ. І тоді щось змінюється, світ ніби затримує дихання. А потім вона почала говорити про місто, яке вона не впізнавала. Високі будівлі, дуже високі, але вони всі порожні, люди залишили їх. Я бачу розбиті вікна, вітер носить пил дорогами. Щось сталося, і тепер це місто не можна назвати живим. Але я не знаю, де це. Вона замовкла, а потім додала: "Вони повернуться туди через багато років, але зараз вони бояться навіть наближатися". Інколи її видіння були короткими і незрозумілими. Одного разу вона зупинилася серед розмови і сказала: "Я бачу руку. Вона тримає чашу. Але в чаші немає води, лише пісок, що сиплеться крізь пальці. Хтось каже: "Ми втратили час", і всі мовчать. Маруся знала, що все це ще не сталося. Але вона також знала, що її сни – це не просто сни. Вона чула майбутнє, відчувала його вібрації, і хоча ніхто не міг пояснити, звідки в неї цей дар, усі, хто знав її, починали розуміти – її слова не можна ігнорувати. Її видіння стали ще глибшими, сповненими загадкових образів. Одного дня, коли вона сиділа на підлозі в своїй кімнаті, вона різко підняла голову і прошепотіла: "Люди дивляться в небо, там є щось таке, чого вони не розуміють, вони бояться. Воно не падає, не вибухає, просто висить у повітрі. Але це змінює їх, вони починають думати інакше". Вона розповіла, що бачила людей, які опускали зброю, дивилися один на одного і більше не хотіли воювати. Щось велике та незбагненне змушувало їх змінювати свої думки, ніби всі конфлікти раптом втрачали сенс. Іншого разу вона побачила сцену, яка її налякала. Вони йдуть полем, сотні, ні, тисяча людей, усі в однаковому одязі, обличчя втомлені, але вони йдуть, вони йдуть на схід. Їх веде один чоловік, він не говорить, але всі його слухають, вони несуть щось. Не зброю, а щось інше, щось, що змусить усіх замовкнути. Її голос затремтів, коли вона промовила наступне.
"Я бачу велике місто, де ніколи не згасають вогні. Але раптом вони гаснуть, усе завмирає, люди кричать, біжать у різні боки. Потім я бачу, як небо стає чорним, ніби сонце зникло. І в цей момент світ затримує подих". Маруся не знала, коли це станеться чи що це означає. Вона лише відчувала, що світ стоїть на порозі чогось великого, чогось, що змінить його назавжди. І навіть якщо люди не вірили їй, вона знала: її видіння не можуть бути випадковістю. З кожним днем Україна наближалася до квітня. Люди продовжували жити у постійному напруженні, та в глибині душі багато хто чекав 20-го числа. Очікування змішувалося з надією та страхом. Журналісти писали про Марусю. Військові аналітики намагалися пояснити її слова, а хтось навіть називав це дитячою фантазією. Проте ті, хто відчував її особливий дар, знали: вона бачить те, що поки приховано від усіх інших. Українцям варто ставитися до слів Марусі з розумінням і мудрістю. Вона не просто дитина, яка бачить дивні сни. Її дар може бути голосом майбутнього, попередженням або дороговказом. Людям слід зважено слухати такі передбачення, не впадати в страх, а сприймати їх як нагадування про важливість єдності, стійкості і підготовки до можливих змін. Такі видіння можуть бути знаком, що доля України залежить не лише від зовнішніх обставин, а й від рішень самих українців. Можливо, деякі з прогнозів є метафорами, які вказують на необхідність розумної політики, готовності до несподіваних викликів і пошуку мирних рішень. Це нагадування, що майбутнє формується не лише пророцтвами, а й діями кожної людини. Головне – не забувати, що навіть найтемніші передбачення можуть змінитися, якщо люди не будуть пасивними. Українці вже довели, що здатні боротися і виживати навіть у найскладніші часи. Видіння Марусі – це не лише попередження, а й шанс переосмислити шлях, що веде до справжньої свободи, миру і процвітання. Маруся ж спокійно чекала. Вона знала, що правда розкриється тоді, коли настане її час. І якщо її слова справдяться, це буде не просто кінець війни, це буде початок нового етапу для України.